Книга вражень музею – це документ, який засвідчує любов і шану до Лесі Українки особі відвідувачів та родини Косачів. За період функціонування його ми маємо отаких дев'ять книг. І музей відвідало майже півтора мільйона чоловік. Це люди з різних куточків світу, кому дорогий образ Лесі Українки. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, рік ювілейний, сторіччя від дня народження Лесі Українки. І під час святкування ювілею наше місто, музей, відвідав племінник Лесі Українки Юрій Миколайович Косач, який проживає в Сполучених Штатах Америки. В книзі вражень залишив запис: «Будинок-музей – це вагома ланка для вивчення життя письменниці. Її ім'я житиме вічно».
За час святкування нашого міжнародного літературно-мистецького свята «Лесині джерела» Наталя Драгоманова була у нашому місті неодноразово. Їй сподобалось дуже наше місто, сподобались наші люди, які проживають. Але у своїх спогадах вона говорить, що найбільше щастя для мене було те, що я мала дотичність до відкриття музею родини Косачів. І саме вона знімала полотно меморіальної доски, на якій відображена родина Косачів, що проживала саме в нашому місті.
Важко передати словами незабутню зустріч із онукою Лесі Українки Ольгою Петровою Лютон, яка нині проживає в С Ш А. Згадую, яким трепетом вона переступила поріг оселі, де народилася Леся Українка. Вона була вражена тим ставленням наших людей до місця її народження, до її історичної, геніальної постаті, яка є в Новограді Волинському. Про це вона говорила тут, в оселі Лесі Українки.
Неодноразово місто музей відвідала сім'я Петрових з Києва, яка належить до родини онуки Лесі Українки Ольги Петрової. Константин Олександрович Петров – рідний брат по батькові Ольги, яка з бабусею Ізидорою Петрівною та мамою в тисяча дев'ятсот сорок третьому році виїхала до Сполучених Штатів. Це дякуючи Константину Олександровичу були встановлені дружні зв'язки з родиною Косачів, яка проживає в Сполучених Штатах. Це дякуючи йому музей отримав цінні родинні речі.
Родинні почуття не мають кордонів. Для нашої родини, говорить Константин Олександрович, все дороге, що пов'язане з Лесею Українкою, її образ завжди з нами. До шани Лесі долучаються і наші діти. Новоград-Волинський музей мені найдорожчий, писав Константин Олександрович. Це засвідчує останній його приїзд у дві тисячі двадцять першому році. Він особисто привіз туалетний столик Ольги Петрівни Олени Пчілки, який так бережно зберігався у їх сім'ї. При відвіданні музею кожен із спадкоємців залишав певні цінні реліквії з цієї славетної родини.